Ось такі коробочки вони прийшли. Так от закриті. Це алоказія. І це якийсь сингоніум. Мільк, чи як він називається. Так, його треба ще витягнути. Так, показую, що мені прийшло. Так, це алоказія Фрідерік. Оця. Потім сингоніуми прийшли, конфеті. Це ці конфеті, виходить. Я вже подумала, що вони спорчені, що у них листя попортилося. Це теж якась алоказія. Ні, це, да, алоказія. Це філодендрон. І цей філодендрон. І це філодендрон <clears throat> Pink Princess. От, ці прийшли без, просто так у цьому, без горшочка. І цей прийшов без горшочка. Це дві алоказії. І це одна алоказія. От, зараз буду займатися пересадкою.